Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Пройшов спас, держи рукавички про запас. Пройшла покрова, реве дівка, як корова. А, ч- а чого тримай рукавички про запас? Бо зима настає. А чого дівка реве, як корова?
Ну да.
Бо зима настає.
Заміж.
Заміж не вийде, з цієї зими буде гуляти до, до весни.
А я думав, заміж хоче.
Ну, ну, тобто, а тут вже зразу така притча, така відома вже приходить на думку. Каже, а чого ваша е, Галя, чого ваша Галя заміж не виходить? Та не знаю, каже. І пробують, і подобається, а не беруть. <laughs>
Ну, наш знаменитий Запорожець знають всі. І ось рішив АвтоЗАЗ продати АвтоЗАЗ німцям, щоб Мерседес-Бенц випускати. Взяли, привезли німці оборудование, начали работать, на виході опять Запорожець. Та йолки-шпалки, що ж це робиться? Взяли, повиганяли всіх робочих, привезли з Германії робочих. Нове оборудование. На виході хлоп, опять Запорожець. І тут сидить главний інженер, главний конструктор і директор бивші сидять, а главний конструктор і каже: хлопці, я ж казав, що тут прокляте місто, а ви руки з задниці ростуть.
Когда я был маленьким, мама часто меня послала в магазин, давала с собой десять копеек, и домой я приносил два батона колбасы, молоко, три десятка яиц, банку сгущенки, себе брал две шоколадки. Сегодня это уже невозможно. Понаставляли, блин, камер.
Приходить осінь, приходить дід до психолога. Лікарю, ви знаєте, життя стало сірим. Жінки мені вже не подобаються. В общем, не знаю, що далі робити. Ну, дивіться, давайте заспокоїмося трішечки. Дивіться, ось у мене є віскі, ось є коньячок. Хороший ви лікар, душевний, я до вас ще прийду.
Оце, хлопці, бачите, ось. Бачите чи не бачите? Вчора в перукарні був. А, от тобі. А. Ну, стриже. Ну, да, а молод- молоденька така перукарка, вона так стриже, стриже, каже, а у вас завжди таке волосся м'яке було? Я говорю, завжди. А то я пам'ятаю, колись ви ще чорний було, було волосся, волосся грубе, та як, не знаю. Ну, це я не про це. Я про те, що я спостерігав Чукча, зайшов до перукарні і кажуть йому, ну як вас, каже, стригти, під бокс чи під нульовку, чи може стрижка з начосом? Він так подумав, подумав, давайте однако під нульовку. Ну, його обчикрижили, він так вийшов біля зеркала, стоїть, стоїть, вертається, каже, ні, не подобається, однако, давайте а, під бокс.
Е, Вовочка приходить до сусідки і каже: тьотя Клава, ну мама захворіла, треба це, ну малинове варення. А, а так, Вовочка, я зараз так швиденько, куди тобі налить? Та я й так з'їм.
А я завжди дивуюсь, хлопці, що нас народ е, словотворець. Він такі слова цікаві придумує. Оце ти ходив в перукарню, а я по житньому ринку. Дивлюся, жіночка така непогана, сім на вісім, міряє якусь дубльонку. І каже, от е, це непогано, а у вас нема, каже, такої ж, но з трихуелем. Мені стало цікаво. Він каже, мадам, каже, за ваші гроші найдемо вам з трихуелем. І щось там інше виніс, вона приміряла, пішла. Я підходжу, кажу, хлопці, хлопці, а що воно таке трихуель? Чи що? Це да покажи мені, щоб я, може, я собі жінці візьму. <laughs> Він достає табличку і показує. Оце трихуель. Бачите, це не хутро, це трихуель.
Ой, куме, ото в мене лишенько, ой, горечко, ніяк хату не можу продати. А чого, куме? Та, батьки завжди дома.
Це сидить мати з дочкою, дивляться телевізор, мати повчає. Ось дивися, доню, ніколи не давай, не одружуйся, не, не віддавайся чоловікові до весілля, хай спочатку одружиться. А вона каже, зрозуміла, мама, більше не буду.
Визиває директор Вовочку в кабінет і каже: Вовочка, от скажи мені, зачем ти продавщиці в школьній столовій кинув камінь і розбив їй голову? Товариш директор, це була не камінь був, а її м'яка булочка.
Парень девушке. Ты знаешь, дорогая, ты была самой красивой на своем дне рождения. Ой, спасибо, я очень старалась. Че, специально таких страшных подруг подбирала?
Нещасний випадок стався на фестивалі пива. Так, так, несподівано з'явилася жінка у гараж.
Це дід, значить, сидить з онуком, дивляться фотографію. Молодий дід ще роздивляється, роздивляється. Тут група така людей, серед них дід, онук каже, а та, а це що таке за неприємна людина посередині стоїть? Ну, це, онучок, це Гітлер, це дуже страшна людина, купу людей перебив, він каже, його всі знають, його всі ненавидять. От. А що це ти поруч з ним стоїш і руку вгору підняв? А, це я, ну, кажу, ні, блін, почекайте.
Мужик просипається, ну, зі страшного будуна в гаражі. Голова тріщить, сушняк страшний. Дивиться, якась банка стоїть. Він цю банку бере, п'є, п'є і почуває, що це керосин. Но холодненький.
Ну, ви знаєте, хлопці, що зараз таке шахрайство поширене, коли там, значить, просять по мобільному, що гроші вийшли, там, да, щось там трапилось. А оце знайома моя працює в жіночому колективі, напроти сидить жіночка така молода, но вона е, ще дітей нема, але вона вже вагітна, там десь місяць п'ятий, може. Сидить і сміється. Вона каже: що смієшся? Прийшла, каже, смс-ка. Мама, срочно скинь на цей номер сто п'ятдесят гривень. Я, каже, йому пишу. Каже, синку, почекай, через чотири місяці тебе народжу і обов'язково скину. Каже.
<clears throat> Отдел кадров. Ваша фамилия? Ослик. <laughs> Ой, не повезло вам с фамилией. Инициалы И А.
Так, шановний, що ви думаєте про нашого президента? Та я його тверезим ніколи й не бачив. Та ви що, він же не п'є. Та не він, я. <laughs> Ну, а зараз у нас, у нас гість в студії.
Геша.
От, гі, да, ось оголосить зараз Олександр.
Геша, гість студії.
Жека, Жека, Жека.
Всем привет, Вася, с вами Жека. Короче, можете меня поздравить, Вася. Я нахожусь на фестивале в Буковеле. Фестиваль называется «Весело две тысячи пятнадцать», Вася. Тут, конечно, зашибись, Вася. Но единственное, что напрягало, что добирался я сюда, Вася, этим икарусом, Вася, почти сутки, Вася. Вот. Чувствую, обратно я пойду пешкарусом, потому что э, такого издевательства моя жопа больше не выдержит. Вот. Значит, радует тут все. Все, кроме погоды, Вася. Кстати, из-за погоды фестиваль хотели переименовать э, это «Весело, но, сука, зябко две тысячи пятнадцать». Вот. Тут, кстати, до сих пор люди катаются на лыжах. Я вам серьезно говорю, я сегодня лично видел э, троих человек, которые катались на лыжах. Вот там, да. Почему только троих? Потому что снега, Вася, только на троих хватило. Вот. Ну, ничего страшного, Вася. Все, кто захотел, Вася, записались, стали в очередь, Вася. Вот. И так по троечкам, по троечкам, глядишь, так к концу фестиваля каждый по разочку и спустится. Еще в Буковеле, конечно, класс. Какой тут клевый язык. У меня, допустим, язык так не скрючивается, чтобы разговаривать на этом языке. Вот сегодня читаю в меню, Вася, в ресторане. Значит, салат с этими, с крумплей, парадычкой и посулями. Вася. Я, конечно, человек рисковый, Вася. Но вдруг посули — это то, о чем я думаю. Вот. Значит, дальше. Знали вы, допустим, что э, сковородка — это пательня? Вася? В ресторане э, прихожу, заказываю картошку с грибами, Вася, вот, с лучком там. А она, официантка меня спрашивает: велика пательня, каже. Я говорю: а, а, а вы, если кто сильно с пательней не обслуживаете того или что?
Э, вообще, тут на фестивале очень много, Вася, известных людей. К примеру, вчера, Вася, встретил Васю Вирастюка, Вася. Самого сильного человека, Вася, планеты. Вася. Он не только, кстати, самый сильный, но и самый хитрый, потому что тут всякую фигню э, этой тяжелую за него все таскают. Вот. Вообще тут много разных звезд. И Владик Яма, Вася. Вот. И Нино Катамадзе. Сегодня Потап с Настей свою программу будут показывать. Вася. Ну, на то, что будет показывать Потап, э, мне как-то пофигу, а вот на то, что Настя будет показывать, я позырил бы с удовольствием. Вот. Еще тут, короче, будет концерт этого Бдзидзю. Что? Дзюдо? Не, не? Здесь, здесь. Бздюдю. Короче, короче, это концерт вот этого бородатого мужика будет. Вот. А, вчера, кстати, прошел в Буковеле тут концерт в студии «Квартал девяносто пять». Вот. Я, конечно, этих шутничков не сильно люблю. Но если что, эфир концерта будут показывать шестнадцатого мая, вот, в двадцать один ноль ноль на телеканале один плюс один. Я вообще не понимаю, как они в телек попали там. Особенно мне у них не нравится, это, знаешь, лысый Вася. Что за тип противный, Вася? Я вам серьезно говорю. Я не знаю вообще, как он в телек попал. Наверное, через постель, Вася. Хотя нет, кто его в свою постель это пустит. Вот. Короче, если что, вдруг, приезжайте на фестиваль «Весело». Вася. Вот. На сегодня все. Живите четко, Вася, не косячьте, отдыхайте. Смотрите эфир шестнадцатого мая, Вася. Вот. А я пока пойду спрошу, где этот лысый живет, Вася. Пойду ему дзидзю начищу. Пока.
Дружина е, телефонує чоловікові на роботу, чоловік каже: слухай, ну в мене тут е, справ по горло, ну, та в мене дві новини, розумієш, хороша і погана. Ну, ти розумієш, ну справ у мене дуже багато, ну давай хорошу і все. Та каже, ну взагалі подушки безпеки в нашому автомобілі працюють.
Це сидять два брата семи і чотирьох років. Цей вже в школу пішов, каже малому, я вже читати вмію по слогам. Бере зошит і читає названня. Пропісі. Малий дивиться, дивиться, каже, про що?
А вот вы заметили, что бег очень сильно поднимает настроение? Вот бывает, вечером пробежишься до ларька, бежишь обратно с бутылочкой пивка, и так хорошо становится.
Да. У лікаря. І давно ваш малий почав кидати дешеві понти? Лікарю, а ви справді дитячий лікар?
Крокодил Гена і Чебурашка грабують супермаркет. От. І раптом Гена чує, Чебурашка кричить з далекого відділу: Гена, тобі чоботи хромові потрібні. Той каже, давай, неси сюди. Та я не можу, у них мусор. А той каже, та висип його. Ага, він мене за вуха тримає.
Вчора хтось обікрав магазин інтимних товарів. Дивлячись по украденому, преступниця була одна і багато років одна.
На сходах е, залізничного вокзалу стоять два стареньких заробітчанина кума. Один каже: "Микола, щось я нічого не зрозумів. Ми їм гроші, каже, дали, а вони нам не танцювали". Він каже: "Розумієте, куме, гоп-стоп і гопак – це зовсім різні речі", каже.
Ой, яка краса, уті-путі, це у вас хто, кіт чи кішечка? А ви що, по вухам не бачите? Та ні. Ну, взагалі це так кролик.
Іде мужик один ввечері, коли назустріч йому біжить, прибігає, каже: ви міліціонера не бачили? Ні, не бачив. Тоді знімай пальто.
Знаєте, хлопці, вийшла нова версія Камасутри для євреїв. Да, на всіх картинках присутствує мама. І таки дає советы.
Хорошо. Рыбный магазин. Молодой человек, я уже вам третий раз прошу, дайте мне баночку сардины. Ну вы же не говорите какую. Может быть, французскую, испанскую, норвежскую, может, нашу украинскую. Там я что, с ними разговаривать собираюсь?
Холмс, а звідки ви дізналися, що вбитий йшов з поліклініки? Дуже просто, метод дедукції. Бахіли, Ватсон.
Валера пішов по гриби. Півдня блукав, ніде ж жодного не знайшов. Тоді він сів, подумав, подумав і зліпив сніговика.
Сарочка, ну что вы ж такая грустная? Да вы знаете, я думала, что мой Изя хранитель семейного очага, а він що? А він со своей кочергой еще два костра ворошил.
По вулицям Берліну бігає такий радий африканець. Він отримав, значить, громадянство, там, значить, пособі, там, гроші. Такий бігає, ну, ну така країна, Германія. Він до першого е, перехожого підбігає, каже: "Шановний німцю, я так вам вдячний, що ви нас приютили, дали гроші". Він каже: "Я не німець, я албанець". А, ну вибачте, до другого підбігає: "Шановний німцю, дякую вам, ви такі добрі, і медична страховка". Тут каже: "Я не німець, я румин". Він каже: "Бігай, бігай", той румин, той е, підбігає до жіночки: "Вибачте, а ви, каже, німкеня?" Він каже: "Ні, я турчанка". Він каже: "А де ж німці?" Вона каже: "А німці працюють".
Сарочка, у меня есть до вас предложение. Давайте таки сыграем в карты на раздевание. Ой, Абраша, у меня есть интерес. Мы как будем играть? На посмотреть или на похвастать?
Ну, а зараз у нас в гостях теж чоловічий гурт, такий гурт «Гетьман». І козацька пісня, чудова козацька пісня.
Коли слова всі сказані і всі давно заспівані пісні, знов на прощанні разом ми піднімем наші келихи хмільні. Відкрито в очі глянемо і щиро так обнімемося знов. Бо десь там за туманами чекає нас надія і любов. Гей, гей, гей! На коня, на коня, на коня, вип'єм, друзі, по чарці не більше. На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе, на Бога, на коня, на коня, на коня. Хай все хороше збудеться і буде з нами спокій, мир і лад. Хай все лихе забудеться і більше не вертається назад. Хай доля усміхається нам на віку повсюди й повсякчас. Хай все у нас складається, щоб ми могли сказати ще не раз. Гей, гей, гей! На коня, на коня, на коня, вип'єм, друзі, по чарці не більше. На коня, на коня, на коня, щоб жилося усім веселіше. На коня, на коня, на коня, хай щасливою буде дорога, вся надія на себе, на Бога, на коня, на коня, на коня. Хай доля усміхається нам на віку повсюди й повсякчас. Хай все у нас складається, щоб ми могли сказати ще не раз.
От я так, от я так, хлопці, думав, думав, така цікла, цікава особливість літніх олімпіад спортивних. Е, негри завжди лідірують у бігу, а білі у стрільбі.
Сидять дві подруги, одна каже: мені от так кажеться, що чоловік мій став менше мене любить, чим раніше. А друга каже: а чого тобі так кажеться? Та понімаєш, за останні три роки він ні разу додому не прийшов.
Сарочка, солнце, я тебя сейчас просто испепелю. Ой, Изя, я тебя умоляю, заправь тут фитилек себе назад трусы и успокойся.
Спить чоловік, і дивиться йому така примара, такий сон чудернацький, небо, якась жіноча постать. І тут з'являється обличчя діда. І він так здивовано каже: ти хто? Я жінка твоєї мрії. А я не про таку мріяв. А збулась така.
Жінка чоловіку: чому це шкарпетки по всій квартирі валяються? Чоловік: а це нова рекламна акція. Збери десять пар шкарпеток і отримаєш гроші на колготки.
А нас вчора начальник всіх зібрав і розказав, як буде добре, коли зарплата стане менше, а роботи стане більше.
Здравствуйте, Циля. Как ваше драгоценное здоровье? Ой, я не могу сказать, что я старею, но те звуки, которые я раньше издавала при сексе, я теперь издаю, чтобы просто встать с дивана.
Куме, а ви знаєте рецепт найкращого чаю? Та ні. Зараз. Значить, берете коньяк.
Е, так, а ти, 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 в моє, ти в моє щастя не лізь. Не лізь в моє щастя. Що таке, що я тобі роблю? Так, я сказала, руки від шоколадки забрала.
Поїхала сім'я в аеропорт, вернее, на аеродром. Папа перший раз пригає з парашута. Дивляться, і він летить, піу, раз, парашут розкрився, ну папа лежить. Мама каже сину: "Сходи подивись до папи, як він там себе чувствує". Малий побіг, вона кричить: "Папа хоч дихає там?" Папа то дихає, але біля нього дихати неможливо.
Правительство Украины усвоило одну мудрую истину. Легче всего деньги забирать у бедных. Конечно, денег у бедных мало, зато бедных дофига.
Так, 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 так. Мозок, мозок, окей? Мозок, зосередься, окей? Зосередься, кажу, будемо працювати. Окей, хоп, хей, ла-ла-ла.
Четверта, чотири тридцять годин ранку, телефонний дзвінок. Алло, це товариство по захисту тварин. І хто ж тебе, тварюку, в таку рань образив?
Ресторан, молодий чоловік підходить, каже: можна вашу даму пригласити на танець? <clears throat> Чуєш, Нюра, цей козел обізвав тебе дамою. Вася, Вася, ну дай йому в морду, ну буду я з козлом танцювати.
Так трапилось, що в пологовому будинку е, на- на- народила українка, народила росіянка і громадянка Польщі. Ну, м- молоді недбалі медсестри перепутали породілля, і непонятно, хто ж є хто. Ну, прийшли батьки, теж е, втрутилися. Українець став, як крикне: "Слава Україні!" Один малий раз здригнувся, аж витягнувся. Він каже: "Це мій", каже, забирай його. Поляк другого бере і йде. А росіянин каже: "А чого це ти вирішив, що він твій, а не мій?" Він каже: "Тому що коли українець крикнув "Слава Україні", мій посміхнувся, а твій всрався".
Привоз. Ой, мужчинка, ой, красивый такой, ой, я вижу, вам очень-очень нужно купить вышиванку. Да зачем я русский? Ну, хоть на человека будете похож.
Студенти до, значить, до, підходять до викладача і кажуть: ми можна не прийдемо на вашу пару? Той каже: можна. А ви відмічати не будете? Ні, я на роботі не п'ю. <laughs> І ми на роботі не п'ємо, і вам того ж бажаємо, а бажаємо гарного настрою і міцного здоров'я. А на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!